Прикордонники шостого Волинського прикордонного загону переглянули фільм режисера Ахтема Сейтаблаєва «Мирний двадцять один», який розповідає про оборону управління Луганського прикордонного загону на початку червня дві тисячі чотирнадцятого року від сепаратистів. Серед глядачів подружжя прикордонників Дмитро та Альбіна. Розповідають, у дві тисячі чотирнадцятому служили на Луганщині. Дмитро – безпосередній учасник оборони управління загону, який розташовувався за адресою квартал Мирний, двадцять один.
Луганські прикордонники стійко обороняли тоді управління прикордонного загону. Це було десь близько двох діб. Просто що отримали наказ відступити і зберегти людей. Люди були збережені, управління ми віддали, але я думаю, на даний момент ми вернемося вже в український Луганськ. Були поранені, були важко поранені військовослужбовці, яких навіть на той час евакуювали з місця подій, з місця, скажімо, цього бою.
Дружина Дмитра Альбіна каже, під час штурму перебувала в Луганську.
Згадую той день, це було друге червня. Ось, то, ну, скажімо так, згадувати його дуже мені болісно. Дзвоню зразу Дімі, кажу: Діма, саме головне, я тебе дуже прошу, щоб ти був от, живим, збережи себе.
Четверто нас евакуювали із аеропорту Іл сімдесят шість десантним. То нас із загону вийшло тридцять один, тридцять два. тридцять два військовослужбовці, які пішли марш-броском до Луганського аеродрому.
У дві тисячі чотирнадцятому несла службу на Луганщині у відділі прикордонної служби «Станиця Луганська», розповідає прикордонниця Юлія.
Пережити цю ситуацію нам довелось, не вибираючи її. Але кожен з нас зробив свій вибір до цього, коли ми прийшли на службу, коли ми, скажімо так, дали присягу на вірність своїй батьківщині. І тому більшість з нас виконали свій обов'язок, наскільки це було можливо.
Як розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна, орієнтовно п'ятдесят прикордонників мали можливість подивитися фільм. Серед них офіцери, які нещодавно закінчили навчання в академії та приступили до служби на Волині.
Іменно героїзм прикордонників при захисті та обороні Луганського прикордонного загону. Ну, фільм дуже сподобався, дуже цікавий сюжет і кінцівка. Я думаю, що саме так закінчиться війна тільки нашою перемогою. Слава Україні!
Мені дуже сподобалось те, що героїзм офіцерів-прикордонників саме у обороні Луганського прикордонного загону показано ще через призму їхніх людських історій. Дуже важливо віддавати перевагу інтересам держави перед власним особистим, особистими інтересами.
Перегляд стрічки «Мирний двадцять один» прикордонники завершили виконанням державного гімну. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.